Що потрібно зробити, щоб стати таким успішним ОСББ, як ви?
Ми перші серед ОСББ в Україні, хто це реалізували.
Вони вирішили собі всі питання на 10 років.
Фактично ОСББ за 200 тисяч гривень збудувала сонячну електростанцію.
Всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин, і я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі, який цілком і повністю, простими словами, вже кілька років поспіль розповідає про українську енергетику. На початку осені я запустив новий формат – подкаст, і для цілей подкасту в мене є чудовий, неперевершений, а найголовніше те, що це фаховий експерт, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш!
Доброго.
Сьогодні в нас нетиповий випуск. Сьогодні в нас для вас є певна особлива інформація, якою ми хотіли з вами поділитися. До нас в студію завітав Станіслав Донцов. Станіслав є головою правління ОСББ «Порядок Шептицького». І нещодавно вже кілька видань, включаючи український Forbes, написало про унікальну річ, яку Станіслав реалізував разом із своїм ОСББ. І ця унікальна річ полягає в тому, що вперше в Україні ОСББ встановило собі сонячні панелі для забезпечення власної роботи і не лише встановило, а й вперше в Україні продало надлишки електроенергії в мережу. Станіслав, скажіть, от по пунктам, щоб було зрозуміло чітко нашим глядачам, що ви зробили і який результат того, що ви зробили? От ви сказали, активний споживач, самовиробництво. Розкажіть на прикладі ОСББ, що було зроблено?
Давайте з самого початку. Ми почали з того, що в 2022 році, коли почались перші відключення, як і всі кияни, ми почали задумуватись над тим, щоб встановити резервне джерело живлення. І, звичайно, перше, що нам спало на думку, це був дизельний генератор. Але в наявності їх не було, ціни взлетіли вгору, постачальники обіцяли там якісь 3-4 місяці термін поставки. Тож ми переключили свою увагу на альтернативне рішення, а саме побудову сонячної електростанції на будинку. Завдяки міській асоціації ОСББ ЖБК міста Київ ми дізналися про можливості і програми, які є в наявності, і вирішили розбити реалізацію цього проекту на дві черги. Першу чергу – це один гібридний інвертор на 12 кВт і 30 кВт годин літій залізофосфатних акумуляторів ми профінансували і реалізували власним коштом. Тобто кожен з співвласників 79 приміщень, які є в нашому будинку, профінансували. І ми встановили на початку 2023 року це обладнання, а також 36 сонячних панелей в себе на будинку.
Слава, 79 квартир і всі погодились.
75 квартир і 4 нежитлові приміщення.
Угу.
Звичайно, не всі погодились, але ми провели загальні збори, була більшість. В ОСББ рішення більшості є обов'язковим до виконання.
І після того, як це було оформлено, то майже всі профінансували, не профінансували два власника, мотивуючи тим, що вони не проживають, їм це не потрібно, і одне нежитлове приміщення. Але я уповноважений загальними зборами діяти в правовому полі, то я подав судові позови і переміг.
Скільки ви витратили на оцю першу чергу, на що достатньо було цієї потужності, на які потреби будинку, і звідки ви взяли гроші на цю частину?
Ми зробили додатковий одноразовий внесок, приблизно це було 100-110 гривень з метру квадратного. Тобто однокімнатна квартира сплатила, там, наприклад, 5 тисяч гривень, а трьохкімнатна 11 тисяч гривень. І загальна вартість першої черги була приблизно 1 100 000. Вистачало цього приблизно на заживлення всіх насосів, освітлення, камер відеоспостереження, інтернет-провайдерів, кімнати консьєржа. Фактично все, окрім ліфтів. Нам не вистачало, оскільки у нас не дуже нові ліфти, там є потужні пускові струми, то одного інвертора не вистачало.
І на цьому етапі, коли ви вже встановили, воно пропрацювало у вас, ви вирішили, що можна перейти до другої черги реалізації.
Ну, ми, чесно кажучи, одразу планували, оскільки була у нас інформація про можливості користання міськими програмами, ми одразу це розпланували і все діяли чітко по заданому плану. І осінню минулого року подалися на міську програму так звану енергоефективності, так звану 70 на 30. Тобто ми прийшли до міста Київ і сказали: шановна мерія, ми реалізували першу чергу, от наші 37% витрат по цій програмі, будь ласочка, збільшіть нам потужності фактично на 2/3. Ми подали пакет документів, і десь в кінці лютого, на початку березня нам повідомили, що наша заявка схвалена, ми перемогли. І, відповідно, уже в цьому році, в 24-му, повністю за міські кошти нам доставили ще 36 сонячних панелей, ще один інвертор на 12 кВт і ще 4 потужні літій-залізофосфатні станції на 60 годин. Тобто 30 плюс 60 у нас зараз 90 кВт годин ємності акумуляторів.
Ну, це дуже пристойно.
Що зараз вам, на що вистачає цієї потужності панелей, інвертора, батарей, на які потреби функціонування будинку?
Дивіться, після реалізації другої черги наше споживання денне МЗК в неопалювальний сезон – це приблизно 85 кВт. Тобто, якщо у нас є 90 кВт годин запасу ємності по акумуляторам, ми фактично добу можемо самі себе забезпечити. Одну добу. Коли ми включаємо потужний 3 кВт циркуляційний насос, то цей період зменшується до 10-12 годин.
Але все рівно це чимало, і поки навіть не було в Києві таких відключень, щоб це було, ну, там, понад 10 годин. Да? Тобто, фактично, ми підготувалися до можливих ризиків відключень, і 4, і 6, навіть 7 годин ми маємо проходити без проблем.
Ні, ну а якщо буде хоч трохи сонячка, то вам ще там щось підкачається. Взимку, звісно, там сльози, але все одно хоч щось та приходить.
Так, саме так.
Тому,
І фактично сьогодні наші мешканці, ну, задоволені, тому що у них постійно є холодна гаряча вода, у них теплі батареї, абсолютно все світло є на поверхах. Тобто ми починали, думали, можливо, ми включимо там тільки аварійне, але ми побачили, що у нас стоять LED-лампи, споживання не таке велике, це 1, там, 1,5 кВт, ми включили абсолютно все освітлення. Ми включили резервні розетки, поставили на першому поверсі і в укритті. І сьогодні, ну, проблеми немає. Навіть був такий прикольний випадок, що на 1 вересня, коли були відключення, я бачив декілька мам, які спускалися з прасками на перший поверх до консьєржа, щоб попрасувати там сорочки <laughs> на перший дзвоник своїм дітям. Фактично люди задоволені, бо мають живлення, все працює. І, звичайно, ми коли додали ліфт, то ще це додаткова перевага, всім дуже зручно, що вони можуть користуватися одним пасажирським ліфтом. Так, його, можливо, треба почекати не 10 секунд, а 30 секунд, але тим не менше, особливо для мешканців верхніх поверхів, для пенсіонерів, це дуже відчутна.
та ні, ну це дуже відчутна перевага, безумовно. Скажіть, а ви зареєструвались як активний споживач? Тобто це теж один з перших активних споживачів, в принципі, я думаю, насправді, навіть не серед ОСББ точно, але мені здається, що їх, в принципі, по країні ще дуже-дуже небагато.
Серед ОСББ найперше.
Це такі перші експерименти. Як ви це пережили і наскільки позитивно, негативно пройшов процес? Що ви зараз бачите як проблеми, пов'язані з цим? Що взагалі може заважати, або навпаки, що треба поміняти для того, щоб ця система реально працювала? Бо поки вона так, всі пробують.
Так, ви праві, ми перші серед ОСББ в Україні, хто це реалізував. І з 1 жовтня, згідно додаткової угоди з енергокомпанією, ми тепер не тільки споживач, а й певний генератор енергії, яку...
Ну, до 5 МВт ви можете відпускати.
Так, да. Звичайно, 5 МВт у нас немає, але в ОСББ кожна, можливо, в ОСББ кожна копійка має значення.
Майбутнє є.
Ідея виникла фактично влітку цього року, коли ми спілкувалися з компаніями-інсталяторами, з Асоціацією сонячної енергетики України, і вони нам допомогли тим, що дали профільну компанію, яка займається комерційним обліком.
Угу.
Ми найняли цю компанію, вони приїхали до нас на будинок, подивилися всі наші вузли обліку, Зробили теж проект, бо це неможливо без погодження з компанією зробити. Я думаю, що навіть як першим зробили певну пільгову якусь таку ціну. Десь підготовча робота серпень-вересень тривала, і після погодження цього проекту з енергокомпанією ми підписали додаткову угоду.
Угу.
З 1 жовтня, за жовтень місяць фактично віддали вже в мережу 500 кВт. Жовтень – це не найкращий місяць, як ви знаєте, для сонячної станції.
Ну, 100%, да, вже все на спад.
Да. Але 500 кВт, тим не менше, ми віддали в мережу і отримали вже акт звірки, тобто по кількості наші цифри співпали. Але, відверто кажучи, є одне питання, яке нас турбує, це питання ціни, по якій нам хочуть компенсувати віддану електроенергію. Тому що, на думку енергокомпанії, це 3 гривні 60 копійок, а на нашу думку, це мала бути саме та ціна РДН, яка існує на ринку. Тобто ціна РДН загальнодоступна, відкрита, і ми всі знаємо, що в вечірні години вона майже пікова, 9 гривень.
Майже завжди 9 гривень, да.
9 гривень.
А себто вам намагаються оплатити фактично по ціні тарифа, який споживають мешканці будинку.
Так. По ціні тарифа мінус ПДВ.
Ну, зрозуміло, що мінус ПДВ, да.
Фактично пропозиція нашої компанії, ну, постачальника енергії компенсувати нам саме побутовий тариф. А ми би хотіли і вважаємо, що це справедливо, і будемо виносити це питання.
Слухайте, я логіки в їх пропозиції не бачу взагалі. Себто це таке нагле намагання зрізати вам значну частину коштів, які ви, ну, чесно заробили.
І, ну, майже дві третини.
Да, 2/3 коштів, тому що, ну, 9 гривень і 3,60 – це трохи різні гроші.
Так.
І тут дійсно, мені здається, є за що боротися.
Ну, ми будемо боротися, тому що, на нашу думку, держава розробила цю програму і ці механізми, вони мають стимулювати віддачу в мережу. І особливо, я хотів би на цьому наголосити, маючи акумулятори, ми балансуємо цю мережу.
Да, безумовно, безумовно.
Тому що ми генеруємо в обідній час, а віддаємо в вечірній період найбільшого дефіциту.
Вдень.
Тому я думаю, що було б справедливо нам дати певну премію за це там мікробалансування.
Ну, мікробалансування Укренерго не побачить, тому вас не зарахують, ну там вони менше 1 мегаватта просто фізично не бачать. От якщо ви зробите мережу ОСББ, всі разом зберете там умовно навіть мегаватт 200 і зробите спільний диспетчинг, от тоді ви навіть можете продавати послугу Укренерго, і це значно такі суттєвіші кошти.
А оці 5 тисяч гривень, які ви могли б отримати за продаж електроенергії в мережу за жовтень, є розуміння, куди ви їх там готові прилаштувати?
Так.
Можливо, ви будете повертати частину коштів своїм співмешканцям?
Ні, звичайно, це популізм, і це заборонено, до речі, робити законом, тому що по Статуту ми є неприбуткова організація. Як тільки ми почнемо щось комусь повертати, мешканцям, ну, це прирівнюється до виведення дивідендів, і ми втратимо ознаку неприбутковості, і це створить величезні проблеми для нас. Тому у нас є політичне рішення, що ми нікому нічого не повертаємо, а всі кошти, які ми отримуємо за міськими програмами, від компанії «Ясно» чи будь-якими іншими якимись грантами, спрямовуємо на розвиток і підтримання нашого будинку. Тобто, наприклад, в наступному році по міській програмі ми плануємо повністю модернізувати теплопункт будинку і ТП. Повністю змінити всі насоси, яким вже 15-20 років, які вже вичерпали свій ресурс, утеплити труби, електроніку поставити, хоча вона вже є, скажімо, терморегулювання, але повністю модернізувати наше ТП. І я вам скажу відверто, якщо мешканцям це популярно доносити, роз'яснювати, то немає якоїсь проблеми чи конфлікту, з мене ніхто не вимагає повернути йому якісь 100 гривень, які він сплатив на ті чи інші речі.
А як ви думаєте, чи є шанс от в такої моделі самовиробництва і активного споживача, як ваше ОСББ стало, і взагалі, чи є можливість у ідеї встановлення сонячних батарей, інверторів і акумуляторів по багатоквартирним будинкам успішно реалізуватися по всій Україні, і якщо так, то що для цього потрібно?
Я вірю, що шанси є, і я можу сказати вам за Київ, оскільки я є членом правління Асоціації ОСББ і ЖБК Дніпровського району міста Києва, що в місті Києві вже понад 100 будинків так чи інакше працюють над програмами будівництва сонячних електростанцій на своєму будинку. Звичайно, для того, щоб це стало масовим, потрібна підтримка держави і громади. Громади у вигляді мерії, міст, особливо великих міст. І в Києві така підтримка є. Я хотів би навести приклад, ОСББ називається «Політехплаза», які почали в червні з початком відключень і актуалізації знову проблеми задумуватись над тим, як їм побудувати. Вони скористалися двома програмами. Однією загальнодержавною від Фонду енергоефективності «Грін Дім» і міською програмою компенсації альтернативних джерел живлення. По цим програмам совокупно вони отримали майже 1 200 000 грантових коштів, а загальна вартість проєкту будівництва СЕС у них була 1 400 000. Тобто, фактично ОСББ за 200 тисяч гривень збудувала сонячну електростанцію на своєму будинку і заживила всі місця МЗК. І от, наприклад, у них в будинку, більш сучасний будинок, де є частотні перетворювачі, працює 2 з 3 ліфтів.
І, ну, це чудовий приклад.
Ну, і це якість життя. Це відразу якість життя людей, які під час відключень вони їх не помітять.
Так? Так?
А якщо там хтось ще в квартиру батарейку поставив, то взагалі в нього є відключення, немає відключення. Він прийшов додому, в нього все добре. На ліфті піднявся і пішов собі.
А 1 200 000, ви сказали, вони взяли для того, щоб реалізувати цю програму. Їх потрібно повертати, чи вони надаються безповоротно?
Ні, це грантові кошти, це не кредитні кошти. Але потрібно спочатку реалізувати за власний кошт. У них були певні накопичення на рахунку ОСББ, подати заявку, і потім ці кошти повертаються після перевірки і схвалення. Тобто держава не авансує, ні місто Київ, ні уряд ці кошти, а спочатку ви реалізовуєте за власний кошт, потім ви отримаєте компенсацію у вигляді гранту безповоротнього.
Я просто в одному з випусків аналізував цю ідею, цю програму. Мені здалося, що в неї не сильно є шанси на такий великий масштабний успіх, знаєте, стати національним хітом. Чому? Тому що я, по-перше, думав, що вам дійсно як ОСББ потрібно це зібрати, оцей 1 200 000, а потім податися на компенсацію. І мені здається, зібрати в ОСББ 1 200 000, ну, доволі складно. Я знаю дуже дорогі ЖК, де працюють ОСББ, які не можуть зібрати там і 300 тисяч гривень із своїх мешканців. От. І друге, є варіант, трошки здається, що простіший, він гучніший насправді, це там дизельний генератор. От таким чином пішло наше ОСББ. Поставили дизельний генератор на 70 кВт годин, потратили на це, мені здається, десь, можливо, 700-800 тисяч гривень. Працюють два вантажні ліфти, коли немає світла в будинку, працює весь хол, працюють місця загального користування. І внесок на дизель по місяцю, я не знаю, 300 гривень з квартири, ну якийсь невеликий, там, тому що приходять рахунки, це невелика сума. І виходить, що дизель-генератор стоїть, все це працює, навіть в результаті ми витратили як будинок трішки менше коштів, утримання невелике. Чому ОСББ там повинен розглядати піти варіант саме цим шляхом? Особливо може бути так, що, знаєте, є проблеми, коли там є будинки, де стріха просто роздана, якось розчленована і роздана власникам тих квартир, які під ними, от якось так їх продають, там бувають ці квартири.
Бувають. Бувають.
Тому в мене була презумпція, що скоріш за все, ця програма не стане чимось вау, тому що, ну кажу, гроші збери, є альтернативи. На вашу думку, в неї є шанси все-таки перерости за межі одного-двох проєктів по країні?
І однозначно, навіть станом на початок жовтня було вже 62 заявки в програмі Green Дім по всій Україні. Тобто мова не йде про якісь поодинокі дуже випадки. Я впевнений, що до кінця року таких заявок буде понад сотню. І я думаю, що Проблема справді організаційного гатунку тут більше, ніж в якихось інших, тому що справді треба зібрати людей, провести загальні збори. Якщо будинок великий, то мінімум половина має це підтримати. Там, де є ефективні керівники ОСББ, там це робиться. Там, де ОСББ скоріше чисто номінальну функцію виконує, або взагалі тільки на папері, то там, звичайно, само це не поїде. Да. Але дозвольте вас спитати, а, мабуть, у вас дуже великий будинок, якщо така невеличка сума на паливо, тому що мій колега в Дніпровському районі, який встановив генератор, він порахував і сказав мені, озвучив цю цифру, що влітку година роботи цього дизельного генератора, у них на 40, здається, кіловат, коштує 1000 гривень, а в зимовий період 2000 гривень. І от я, коли беру калькулятор чи просто в голові перемножую, то виходить, що насправді вартість утримання його набагато більше, ніж перша сума, за яку його купили.
Ні, 100%. Я додам, Станіславе.
Так.
Друге, генератор 100% потребує обслуговування кожні щонайбільше 60-80 годин роботи. Він не здатен пропрацювати більше, ніж 8-10 годин поспіль. Якщо відключення буде довше, він виключиться і скаже вам: чекайте. Його треба ремонтувати дуже регулярно. І при всіх цих умовах, якщо все буде добре, 4 роки – це прям предельний термін життя. За 4 роки при експлуатації хоча б по 120-140 годин на місяць, це взагалі металолом, а якщо 20-30 годин на місяць, то дуже погано, але ще житиме. Тому, ну, на мою думку, дизель-генератор з точки зору рішення, це от прямо зараз закрити проблему, да, довготерміново вони вирішили собі всі питання на 10 років. Ці батареї 10 років гарантовано живуть. А сонячним панелям взагалі, ну, стоять собі, працюють там років 25-30, їх плановий період експлуатації. Тому цей комплекс, він не потребує фактично грошей і живе дуже довго, нічого ні від кого не хоче. Генератор за 2 роки, за 3 роки думайте, що з ним робити, а з'їсть він точно щонайменше 2-3 суми того, за що його купили. Це треба рахувати саме так звану повну вартість володіння, коли ви дивитесь не на те, скільки ви вклали на початку, а скільки ви там за 5 років умовно будете мати. І там, коли дивишся навіть на профілактичні періоди ремонтів, які виробник, власне, каже, що дивіться, 60 годин профілактичний ремонт, 350 годин середній ремонт, 700-800 годин капітальний ремонт.
Мастило, фільтри.
І ти як порахуєш, скільки ті ремонти разом наклалися, і паливо, яке там, ну, хоч як, хоч сяк, а на кіловат-годину чверть літра поклади в будь-якому генераторі. Ну, от десь 250, там 270 мілілітрів, це незалежно від генератора, за кіловат-годину з'їсть.
1 кіловат, да.
І коли ти додаєш, ну там, да, дизель-генератор 52-54 гривні за литру пального, відповідно, ще 17 гривень за кожен кіловат, там 18, не враховуючи вартості роботи генератора, а разом це вже там під 22-25 за кіловат-годину. А вони навпаки, вони в цей час продають цю кіловат-годину і компенсують свої витрати, і ще не раді, що їм тут 3,60 дають замість 9.
І компенсують свої витрати.
Ну, є за що поборотися. То розумієш, да? Генератор завжди їсть гроші, ця штука після того, як вклали, повертає гроші.
Починає заробляти.
В цьому от стратегічна різниця цих двох підходів. Генератор зараз прямо тут, да, за півроки вже ти починаєш бачити його недоліки, проблеми з ним пов'язані і гроші, які ти на нього постійно витрачатимеш завжди.
Ще, мені здається, шум – це дуже негативний аспект генератора, тому що у нас співмешканці, вони жаліються в чаті на те, що якщо відключення в там, обідній час, до прикладу, діти сплять, а то гучно, чутно і дуже некомфортно жителям, які живуть там другий, третій, четвертий поверх.
Ну, це само собою, да. Чутно його, чутно, да. Вихлоп підіймається.
Так, дуже, да, має свої плюси і свої мінуси. Станіслав, давайте на підсумок нашої розмови. От я, уявімо, що я голова ОСББ, у нас 16-поверхівка, не знаю, 80 квартир, є більшість людей, які хочуть от зараз вирішити якось питання, проблему там з можливими відключеннями цієї зими. Порадьте, що мені робити, і якщо можна, от підсумовуючи по крокам, що потрібно зробити ось так, ось так, ось так, щоб це була практична порада. Я думаю, що нас дивиться багато людей, які або є мешканцями будинків, де є ОСББ, знають керівників ОСББ. От якщо керівник ОСББ там не до кінця розібрався в цій історії, або був вчора призначений, хоче щось зробити, розкладіть, будь ласка, наприкінець от по цим по крокам, що потрібно зробити, щоб стати таким успішним ОСББ, як ви, і попасти в Forbes спочатку для інтерв'ю, а потім, можливо, там ще будуть нові майлстоуни, так, які ви будете досягати.
Номінації.
Дякую. Насправді все дуже просто. 5 простих кроків. Крок номер 1. Потрібно зробити технічний звіт про споживання ваших місць загального користування. Тобто потрібно піти в насосну, піти в ліфтову, якщо самостійно це зробити складно, запросити профільну організацію, зробити звіт, яка саме потужність вам потрібна. Тому що всі будинки відрізняються, більш нові, більш старі, більш енергоефективні, менш енергоефективні. Це доволі проста табличка в Excel, яка має сказати компанії-постачальнику, яка саме потужність вам потрібна. Це перший крок, і це можна зробити силами правління або голови ОСББ. Другий крок, ви можете на ринку зробити відповідно до цього технічного звіту 2, 3, 5 запитів до різних профільних компаній-інсталяторів для того, щоб вони порахували і надали вам свої комерційні пропозиції.
З 5, наприклад, можна вивести медіану і сказати, нам потрібно 1 500 000 для реалізації побудови СЕС. Потім, маючи цю цифру, потрібно провести загальні збори ОСББ і винести питання щодо фінансування цього проекту, а також участі, це дуже важливо, в міських і національних програмах, які потім компенсують вам цю участь. Багато хто пропускає цей крок, а насправді без рішення загальних зборів у вас просто не приймуть пакет документів для компенсації. Ні фонд енергоефективності по програмі Green Дім, ні міська програма 70 на 30. Тому дуже важливо це рішення щодо будівництва і фінансування сонячної станції прийняти не одноосібно ви як голова чи рішенням правління, а саме через механізм загальних зборів. Прийнявши це рішення, зібравши кошти, ви можете піти до обраної компанії-інсталятора і реалізувати першу чергу, після чого звернутися до міської програми або державної програми Green Дім для того, щоб отримати відповідні компенсації. Ну і останній крок, я б сказав, після реалізації вже станцій на власні потреби, варто задуматись над тим, щоб також стати активним споживачем. І надлишки, які в будь-якому випадку у вас будуть, принаймні в літні місяці, віддавати в мережу і отримувати компенсацію від компанії енергопостачальника. Нічого не забув?
Да. Чудовий алгоритм, слухайте.
Станіслав, дуже дякуємо за те, що ви завітали сьогодні до нас на ефір. А мені подобається робити такі дуже практичні, корисні ефіри, коли наші глядачі можуть взяти, знаєте, як книжку, прочитати і зрозуміти, що раз, два, три, чотири, п'ять, і буде ось такий результат.
Супер. Хотів би тільки одну ремарочку додати. Мені здається, це важливо, це також дуже допоможе. На 2 тижні назад на запрошення НКРЕКП я разом ще з колегою з асоціації були присутні на робочій нараді і виявили, що у нас зараз є ще одна чудова можливість. НКРЕКП дозволяє в період відключень віддавати резервне живлення для нежитлових приміщень по договірній ціні. Тобто у мене в будинку є співвласниця стоматології. У них немає супервеликого споживання, там, можливо, на годину вони втрачають декілька кіловат. Зараз вона роздумує над питанням там придбання того ж генератора. Виявляється, я можу прийти до неї і сказати: пані Оксана, давайте ми з вами підпишемо договір між ОСББ, поставимо вам АВР, і в разі зникнення мережі наше ОСББ зможе абсолютно легально продавати по договірній ціні вам електроенергію, ви будете працювати, ми будемо отримати від вас додатковий дохід.
І це супермеханізм, який дозволить також мати додатковий дохід, а також бути задоволеним тим співвласникам, особливо мова йде не про квартири, а про перший поверх, другий поверх, так звані нежитлові приміщення, бо вони часто нібито так трошечки осторонь стоять життя в ОСББ, ліфт їм не потрібен, опалення у них електричне, а тут ОСББ реально може їм щось запропонувати корисно. Тож не нехтуйте цією можливістю.
До зустрічі в нових випусках.